Служба безпеки України проти видання Бігус.Інфо. Видання Бігус.Інфо проти Служби безпеки України. Вже кілька тижнів ми всі спостерігаємо цей цікавий серіал, в якому рахунок поки що на боці видання Бігус.Інфо. Служба безпеки України повинна була б подякувати, і кажуть, що навіть вже подякувала журналістам Бігус.Інфо за те, що ті вказали на непрацездатність одного з відділків Служби безпеки України. Журналісти Бігус.Інфо поки що ні за що не дякували Службі безпеки України, хоча, на мою думку, повинні були, бо саме Служба безпеки України довела всьому українському суспільству, що за 10 років діяльність єдине, на чому змогли спіймати видання Бігус.Інфо, це вживання наркотичних речовин певною частиною співробітників. Тобто ані хабарів, ані домовленостей, співробітництва з державними зрадниками та інших історій немає, що вчергове доводить їх порядність. І Служба безпеки України, і Бігус.Інфо принесли один одному користь. І все це, на мою думку, повинно було б закінчитись зустріччю Василя Малюка і Дениса Бігуса, потисканням рук, визнанням помилок, подяками один одному за те, що вони один для одного зробили. Але все це продовжується, і на цьому намагаються нагріти руки певні політичні спекулянти. Василя Малюка, керівника Служби безпеки України, викликали на доповідь в парламент. Що таке парламент? Парламент – це певна кількість народних депутатів, які нічого майже не зробили для перемоги нашої держави. Так, хтось з них їздить за кордон, хтось з них їздить на лінію фронту, роблячи вигляд, що допомагає. От, хтось з них пише закони, хтось голосує, але по великому рахунку їх внесок в перемогу набагато менший, ніж внесок в перемогу Служби безпеки України і керівника Служби безпеки України персонально. Ми стикаємось з ситуацією, в якій бойовий генерал, який відповідає за проведення величезної кількості ліквідацій зрадників державних, за велику кількість ліквідацій ворогів України, повинен звітувати перед купкою покидьків, які ходять на засідання Ради в Лора П'яна, які досі продовжують вимагати гроші за захист бізнесу або за участь в певних схемах, які ігнорують засідання Верховної Ради. Так от, бойовий генерал, керівник Служби безпеки України, повинен перед цими покидьками звітувати. Це неприпустимо, на мою думку. Депутати Верховної Ради поки що не змогли навіть позбавитись проросійських народних депутатів, які досі ходять і голосують. Тобто, по факту, Василь Малюк повинен звітувати перед проросійським Бойка, перед проросійським Качним, перед звинуваченим в державній зраді Петром Порошенка, який вже не просто отримав підозру, А ось-ось з'явиться в суді. Враховуючи, що у Служби безпеки України і у Василя Малюка, я впевнений на 100%, є матеріали на кожного з цих покидьків, на кожного, хто вимагає від нього доповіді, я думаю, що справедливо було б, якщо Василь Малюк, керівник Служби безпеки України, з'явився на доповідь в Верховній Раді з цими матеріалами. І щоб після короткої розмови про ситуацію з Бігус.Інфо, з Денисом Бігусом, з його колегами, з його співробітниками, ми всі на великому екрані побачили, хто з народних депутатів застуканий з неповнолітніми в ліжку, хто з народних депутатів бере хабарі, хто з народних депутатів вживає наркотики, перших, других і третіх, повірте, в Верховній Раді вистачає. Оце була б абсолютно справедлива доповідь. Я вважаю, що Василь Малюк безумовно повинен звітувати перед українським суспільством. Але народні депутати на сьогоднішній день найгірша, найодіозніша частина українського суспільства. Тому ми повинні зробити все можливе, щоб позбавити Василя Малюка подібного приниження.